Цікавого поєдинку, який стартує сьогодні. Антихайп зустрічається з колективом Патріот. Дев'ятий Явтушенко Ігор, восьмий Бемберя Дмитро, третій Гордійчук Андрій. двадцять четвертий, друзі, Антихайп якраз зараз в захисті. Вдається відбитися. Достатньо небезпечний штрафний зараз. Товий. Так, перший стандарт, корнер, удар по воротах. Чудовий, до речі, удар. Перехоплення. Зараз передача праворуч проходить. Власне, Романов виконує передачу на партнера, але Антихайп у нас іде на третій позиції. Зараз поки що в турнірній таблиці. Все-таки партнер десь трішечки підстрахував і зміг м'яч прийняти. Удар по воротах і голкіпер, бачимо, рятує. Антихайп. Подача до штрафного майданчика, але центральні захисники перші на м'ячі. Підбирання, можна спробувати пробивати удар від дев'яносто дев'ятого номера. Чудовий удар. Вкидання бачимо за межі поля. Там намагається обіграти Євтушенко Ігор фактично весь захист суперників. І удар відбувається. Чудово пробиває, до речі. Хоплює там на підступах до штрафного Бемберя Дмитро. І бачимо, вже відразу швидко втрачає Патріот. Уже і забиває. Забиває зараз Антихайп, дуже при швидкій контратаці. Хоплює там на підступах до штрафного Бемберя Дмитро. І бачимо, вже відразу швидко втрачає. дев'яносто дев'ятий номер. Удар здалеку. Поперечна. Поперечна від Патріота, бачимо, намагається все-таки загострити. Давайте, друзі, в інтерактивному чаті поділимося, хто, на вашу думку, сьогодні здобуде перемогу. Як вам гра взагалі? Діліться власними емоціями і давайте все-таки, можливо, спробуємо удар. І бачимо, відзначається Патріот і дуже швидко все-таки повертається. Давайте, друзі, в інтерактивному чаті поділимося, хто, на вашу думку, сьогодні здобуде перемогу. Як вам гра взагалі? Діліться власними емоціями і Половині, але е, суперник дуже швидко перехоплює, передача і удар головою бачимо в штрафному майданчику. З м'ячем е, підходить до штрафного майданчика, передача на власне Романова. Романов пробиває, потужно пробиває, і ще добивання одне ми бачимо від Васильєва. Васильєв тримає м'яч, зміщення в центр, удар по воротах, але м'яч пролітає мимо воріт, власне. двадцять сьомого номера. Удар по воротах, і м'яч пролітає вище воріт. Багато ще залишається у нас, власне, до е, завершення першого тайму. Удар по воротах, голкіпер ногами грає надійно, але вибиває прямо на суперника. один один. Антихайп відзначився пер, е, Антихайп відзначилися перший, власне, і бачимо, тут в хвилинах першого тайму нас фактично переважали Антихайп. То вже в кінцівці бачимо, Патріот все-таки знайшло своє. М'ячем, трішки назад підкидують. Бачимо, намагаються там дуже швидко розіграти між собою. Євтушенко передачу на партнера виконує, простріли і забиває Патріот, і таким чином виходять вперед. Відзначається нас, відзначається в нас, якщо я не м'ячем, трішки назад підкидують. Бачимо, намагаються там дуже швидко розіграти між собою. Євтушенко. Антихайп м'яч підхоплює, чудова передача, але голкіпер на виході чудово грає і ліквідує. Патріот проводить власні атаки, Антихайпа поки що не було від атаки. Ось зараз, можливо, удар по воротах і два два. І два два зрівнює нас рахунок Антихайп, тільки я Патріот проводить власні атаки, Антихайпа поки що не було від атаки. Ось зараз Петкович підхоплює, невдалу передачу виконує. І передача до центральної зони, там уже Бемберя Дмитро. Чудовий пас Бемберя віддає і е, забиває нас Іванчук. Я Петкович підхоплює, невдалу передачу виконує. І передача до центральної зони, там уже Бемберя Дмитро. Якщо взяти, друзі, удар по воротах, вище воріт не влучає, не влучає. Передача.
Романов, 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 в штрафний майданчик входить, Романов, скидка на Доценка, Доценко пробиває, рикошет, і ще один момент, і забиває вкотре, бачимо, забули, забули на Романов, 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 в штрафний майданчик входить, Романов, скидка на Доценка, Доценко. Відбитися, і захисник далеко вперед відбиває м'яч, є можливість будувати власну атаку, не вдається віддати передачу, власне, на, на Твердохліба для гравця Антихайпа, трьох виконавців бачимо, і Дарчук простріл виконує, класний простріл, але за дошани пасу трішки не вистачає, ще один удар, захисникам вдається відбитися, віддавати Твердохліб, скидка, чудово обіграє свого опонента, власне, Квіткович віддає на Євтушенко, б'ється за м'яч, Євтушенко втрачає, але потім відбирає. Чудовий фінт, дійсно виходить. І удар, і цього разу бачимо, м'яч влітає. Власне, від Гудзенко забиває. Гудзенко б'ється за м'яч, Євтушенко втрачає, але потім відбирає. Чудовий фінт, дійсно виходить. М'яч вперед, боротьба триває, підхоплює зараз чудово, йде і простріл, але замикати нема кому, не встигає, не встигає. І бачимо, Твердохліб Сергій не зміг виконати, і на цьому у нас лунає, власне, фінальний свисток, сповіщає.